В Україну прийде потужний циклон, який принесе мокрий сніг і дощ. Так, у п'ятницю, 22 грудня, погодні умови почнуть змінюватися. Очікується надходження атмосферного фронту із північного заходу. Синоптики попередили, що насувається доволі потужний циклон з центром над Скандинавією і трохи над Балтійським морем, який зачепить територію України. Атмосферний фронт просуватиметься із заходу у східному напрямку. 22 грудня вночі у західних областях, а вдень на правобережжі буде йти мокрий сніг і дощ, а 23 грудня на лівобережній частині держави в нічні години. Решта територій залишиться без істотних опадів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Температура наприкінці тижня вже почне дещо знижуватися. Вночі від плюс 4 до мінус 2 у більшості областей, а в денні години від 0 до плюс 6. На півдні залишатиметься плюс 4, плюс 10. Південь цей атмосферний фронт особливо не зачіпатиме. А у Карпатах зима повною мірою. Там мокрий сніг, температура вночі від 0 до мінус 5, а вдень близько 0. Після цього у неділю та понеділок, 24 і 25 грудня, прийде новий атмосферний фронт із заходу, тому в ці дні знову можуть бути опади, сніг з дощем, але снігового покриву від таких опадів не залишатиметься. Сніг на Різдво, 25 грудня, буде лише у тих областях, у яких він є зараз, а решта областей будуть на свята без снігу. Синоптики додали, що зниження температури повітря, яке почнеться наприкінці цього тижня, буде невеликим, значних морозів не очікується, а в денні години буде переважно плюсова температура або близько нуля. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!